Доброго дня, мої дорогенькі! На вулиці літо, і ми стали частіше митися, купатися, мити голову і доглядати за своїм тілом. І сьогодні я хочу вам показати, що в мене є в великих об'ємах, тому що великий об'єм завжди вигодніше купляти, чим е, маленький об'єм. Чим більше баночка, да, ви знаєте, тим виходить вигодніше купувати. І так, дивіться, що у нас зараз є в каталозі. Отакі чудові гелі для душа по сімсот двадцять мілілітрів. Ось то, що в мене є в наявності, можу вам хоч сьогодні вислати і чи привезти в межах Одеси. Дивіться, які гелі для душа є чудові. Є отакі гелі для душа. Оцей, оце чоловічий гель-шампунь. Це в мене вже пішли шампуні. Два в одному з грейпфрутом. Ось такий освіжаючий шампунь, також два в одному. І ось такий для об'єму, і ось такий також два в одному, тобто з кондиціонером. Ці всі шампуні по сімсот мілілітрів, дуже чудові. Також є ось такі шампуні Advanced Techniques. Це для блиску, це для поновлення волосся. До такого шампуня може бути ще додана отака масочка для волосся сімсот, триста сімдесят п'ять мілілітрів. А також є інтимки. У такому от вигляді є інтим-гелі. Також є піни для ванни. Також можна їх використовувати, як і гелі для душу, півлітрові. Також є, дивіться, такі чудові шампуні. Отакий питательний, поживний, оцей шампунь е, олії, шампунь та кондиціонер. Шампуні чотириста, в кондиціонері двісті п'ятдесят. Також є такий суперочищаючий шампунь чотириста, кондиціонер двісті п'ятдесят. І тут у мене ще трошки є, е, вибачте, сусіди роблять ремонт, дуже гучно. Отакий лосьйон для тіла, отакий лосьйон для тіла з авокадо великий, отакий гранат великий лосьйон і отакий крем для тіла чотириста двадцять мілілітрів також для обличчя. Так що отака продукція є в наявності, дівчатки запитуються, багато ще, багато чого, але то, що зараз можу прямо привезти вам. Запитуйте ціни, буду казати в особистих уже повідомленнях, тому що багато не хочу, щоб відео було сильно е, задовгим і чути погано, <laughs> так що сусіди нас тут не радують тишиною. І ремонт уже довго йде. Ну, всім пока, доброго дня, чекаю ваше замовлення. Пока-пока.